Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось в одне з найдивовижніших життів в історії церкви – життя Джона Ньютона. Як людина, що пройшла шлях від работоргівця до автора найвідомішого у світі гімну, стала взірцем пастирської ніжності. Нумо розбиратися. Ці слова знайомі, мабуть, кожному. Amazing Grace, або ж «О, благодать» – гімн, що лунає по всьому світу. Але ким був той я, той нещасний, якого врятувала благодать? Повірте, історія його автора Джона Ньютона, можливо, ще більш дивовижна, ніж сама пісня. Просто погляньте на цей вражаючий контраст. З одного боку работорговець, богохульник, людина, що сама побувала в рабстві, а з іншого – улюблений пастор, автор гімнів, ніжний порадник для таких людей, як от поет Вільям Купер чи борець з рабством Вільям Вілберфорс. Як одна людина могла вмістити в собі такі крайнощі? Ось у цьому і є парадокс Джона Ньютона. Сам Ньютон запропонував метафору, яка, знаєте, є ключем до розуміння його неймовірної трансформації. Він казав, що ідеальний християнин має бути міцним, як секвоя, але водночас ніжним, як конюшина. Саме ця дивовижна суміш сили й ніжності і визначала все його подальше життя та служіння.
Що ж, аби зрозуміти його ніжність, спершу треба усвідомити ті глибини, з яких Ньютона було врятовано. Його рання історія – це розповідь не просто про якісь труднощі, а про повний, тотальний моральний занепад.
Його молодість була ну просто неймовірно бурхливою. Тільки вдумайтесь, в 11 років він уже в морі. У 18 його силоміць забирають до королівського флоту. У 20 він сам стає рабом в Африці. І навіть після свого навернення він ще кілька років був капітаном рабовласницького судна, аж поки напад хвороби назавжди не поклав край його морській кар'єрі. Ця дата стала поворотним моментом. Того дня жахливий шторм у Північній Атлантиці ледь не забрав його життя. Саме в цей момент Бог почав діяти, щоб врятувати, як він сам себе називав, африканського богохульника. Цей день Ньютон святкував до кінця свого життя як день свого духовного народження. Ось ці слова, вимовлені у повному відчаї за штурвалом корабля, що тонув, стали його першою молитвою за багато-багато років. Це, звісно, ще не було повним наверненням, але це був початок. Крик про милість від людини, яка вважала себе за межами будь-якої милості. З цієї миті і почалася його духовна реформація.
Отже, найважливіше питання – що ж живило цю неймовірну зміну? Бо його знаменита ніжність – це не була якась проста сентиментальність. Ні, вона виросла з глибоких, міцних, як камінь, теологічних переконань. Це була не слабкість, а сила зовсім іншого гатунку.
Ніжність Ньютона живилася трьома потужними коренями. По-перше, його глибоким щоденним усвідомленням власної гріховності. По-друге, непохитною вірою в Божий суверенний контроль над усім. І по-третє, тверезим реалістичним поглядом на життя в нашому занепалому світі.
Ось воно. Вся суть тут. Ньютон був переконаний, що постійне усвідомлення того, від чого його врятували, було головним джерелом його лагідності до інших. Він завжди пам'ятав, що сам був у глибокій ямі і його звідти витягли не за його заслуги. Ну як він міг після цього зверхньо ставитися до тих, хто все ще був у тій самій ямі? І що цікаво, його міцні переконання призвели до напрочуд неконфронтаційного підходу. Замість того, щоб сперечатися про помилки, він волів м'яко утверджувати істину. Він не боровся з темрявою, а просто вмикав світло, вірячи, що правда сама по собі найпотужніша зброя.
Ця аналогія просто чудово показує його метод. Його сильна теологія, а він був переконаним кальвіністом, не була дубиною для суперечок. Ні, вона була як цукор, що пронизує і підсолоджує все його вчення, всі його стосунки, роблячи доктрину благодаті справді солодкою на смак.
Добре, але як це міцне коріння давало ніжні плоди в його реальному служінні? Давайте розглянемо два чудові приклади, які показують його підхід у дії. Перший приклад – Томас Скотт. Це був священник із сусідньої парафії, який спочатку ставився до Ньютона з абсолютною зневагою. Він просто вважав його фанатиком.
Тобто Ньютон зіткнувся з відвертою ворожістю та скептицизмом з боку свого ж, до речі, освіченого колеги. Скотт не просто не погоджувався з ним, він відкрито висміював його віру.
І ось він, поворотний момент. Не суперечка, не теологічний трактат, а послідовна, ніжна пастирська турбота Ньютона про помираючих парафіян Скотта змусила того засоромитися. Це принизило Скотта і, врешті-решт, завоювало його серце, що призвело до його власного навернення до євангельської віри. Інший яскравий приклад – це знаменита дружба Ньютона з поетом Вільямом Купером. Купер страждав на важке психічне захворювання, на глибоку виснажливу депресію.
Ньютон виявляв просто надзвичайну терплячу і мудру ніжність до свого друга. Він не намагався виправити Купера якимись аргументами. Натомість він ставився до його стану як до хвороби, надаючи притулок, молитовну підтримку і непохитну дружбу. Це і є його тверезий реалізм у дії.
Отже, давайте підсумуємо все це, щоб побачити, якою ж є потужна спадщина життя Джона Ньютона.
Це, мабуть, центральна думка. Життя Ньютона доводить, що сила і ніжність не протилежності. Навпаки, справжня стійка ніжність народжується з непохитної сили теологічних переконань, заснованих на Божій суверенній благодаті. Сила його віри в Бога стала джерелом його ніжності до людей.
Життя Джона Ньютона кидає нам виклик. Воно змушує задуматися, чи не є слабкість у стосунках з іншими наслідком слабкості нашого богослов'я, і чи може міцне коріння віри в дивовижну благодать зробити нас водночас і сильнішими, і добрішими?